Петро Олещук долучається до нашої розмови, політолог, викладач Інституту імені Тараса Шевченка університету. Вітаємо вас, пане Петре. Доброго вечора.
Так, вітаю.
Як ви думаєте, чи дізнаємося ми сьогодні ім'я нового очільника Офісу президента і чому така увага до, здавалося б, ну, тривіальної справи призначити очільника президентської канцелярії? А тут на цілий кастинг, переговори, зустрічі.
Ну, очевидно, що різні прізвища називаються, і кожне з цих прізвищ, ну, це достатньо різні люди. І причому очевидно, що різні напрямки діяльності, за які вони можуть відповідати. Тобто Федоров – це менеджер, який в першу чергу асоціюється, наприклад, із е, до певної міри партійним будівництвом, впровадженням нових технологій електронного врядування, тобто це такий собі менеджер сучасного типу. Буданов – це, очевидно, безпека і е, силовий напрямок в якості ключового. Ну, а деякі інші, наприклад, можуть відповідати в першу чергу за питання дипломатії і міжнародних переговорів. Е, власне, я думаю, що від того, який напрямок визначається пріоритетним для президента на даному етапі, ну, мабуть, і залежить призначення очільника Офісу президента. Але показово, що кожен із цих кандидатів, ну, він навряд чи буде відігравати якусь, знаєте, вирішальну роль в державному управлінні, скоріше буде концентруватися на чомусь більш конкретному.
Чи зміниться взагалі сам підхід до управління відповідно тоді, коли не буде такої концентрації, яку ми помічали з Єрмаком? Чи, можливо, за цей тиждень ми вже побачили якісь ознаки, ви зокрема?
А, ну, мабуть, воно так, як раніше, працювати не буде через цілу низку об'єктивних і суб'єктивних обставин, дещо інша ситуація в парламенті, дещо інші відносини між парламентом і Кабінетом міністрів. Ем, коротше кажучи, все по-іншому. І очевидно, що так, як раніше, не буде, тим більше, що е, все ж таки ми будемо говорити про певний рівень персоналізації і е, про те, е, який напрямок кому буде в цій ситуації довірений. Можу припустити, що новий очільник Офісу буде відповідати за якийсь конкретний напрямок роботи, або суто безпековий, або суто переговори, дипломатія, підготовка якихось там нових договорів із партнерами України, чи ширше, якогось проекту договору щодо припинення бойових дій, наприклад, якщо до цього конкретно вже дійде, а не на рівні загальних якихось розмов.
або там якийсь конкретно безпековий вектор, ну або, зрештою, там якийсь суто політико-адміністративний вектор. Ну, але в будь-якому випадку, повторюся, ми з вами поки що гадаємо на кавовій гущі, тому що ми не знаємо, хто це буде. Нібито вчора було багато натяків, що це має бути Федоров, але поки що ніякої інформації з цього приводу немає і, мабуть, ну, якось якісь з цього питання виникли не те, щоб труднощі, але з якихось причин це рішення досі не ухвалене.
Ну, чекаємо, цікаво, які причини. А щодо самого Єрмака, як ви оцінюєте залишок, залишки його впливу, подальші намагання його зберегти якийсь вплив? Зокрема, журналісти публікували, що він продовжує очолювати з десяток посад, ну там різні комісії, але, що важливо, в Раді національної безпеки і оборони він теж залишається. Це технічні просто моменти, чи варто тут шукати якісь конспірології?
Ну, в Раді національної безпеки і оборони в інших комісіях він входить за посаду. Тобто я чомусь не думаю, що після наступного засідання Ради національної безпеки і оборони він там залишиться. Рада національної безпеки вводить і виводить після відповідних засідань. Я думаю, що за підсумками цих засідань ці рішення будуть ухвалені. Я сумніваюся, що там в якійсь там, я не знаю, комісії з чогось він залишиться, враховуючи ці всі обставини, які є, та й навряд чи йому самому це зараз буде настільки потрібно.
Пане Петре, давайте змоделюємо, як зараз можуть відбуватися ці, я не знаю, вибори, кастинг, тобто президент обирає очільника своєї адміністрації.
Так що я думаю, що це швидше якісь технічні питання.
Можливо, вже трішки проаналізувавши кейс з Андрієм Борисовичем Єрмаком, президент зараз вирішив, що я буду підходити суто там, вимагати професійні кваліфікації, щоб людина була, відповідала посаді кваліфікаціями там, і компетенціями. Чи що є ключовим у підборі, на вашу думку?
Ви знаєте, чесно кажучи, коли ми говоримо про будь-які, будь-яких президентів України і про будь-яких очільників його адміністрації, їх адміністрації або офісів, завжди на першому плані була особиста довіра, тому що це ж не, не державна посада, по суті. Це посада, яка регулюється суто нормами самого президента. Тобто це, по суті, його головний помічник. І очільник, скажімо так, всієї групи помічників президента, які допомагають президенту виконувати його функції. Тому тут завжди на першому плані була якась особиста довіра, а по-друге, просто компетентність в контексті вирішення якихось адміністративних задач. Тому що на <clears throat> главі офісу вся президентська канцелярія, всі, весь цей потік документів, якихось там нормативно-правових актів і тому подібного, які необхідно щоденно видавати, підписувати, публікувати і так далі.
Тому тут, по-перше, він повинен бути компетентний, по-друге, так або інакше він повинен користуватися довірою президента.
Але довіра такий момент, що може трішки вилізти боком в плані того, що я не знаю, чи зараз Володимир Зеленський звертає увагу на це, але всі говорять, і експерти, з якими ми говоримо в ефірах, що за Єрмака все-таки Зеленський був у теплій ванні.
І навряд чи...
Так, це був певний інформаційний вакуум. Чи, чи може на цю посаду розглядатися людина, яка здатна артикулювати власну думку, не тільки те, що хоче чути президент, це дуже важливо, бо в оточенні президента подейкують дуже небагато, там на пальцях однієї руки можна перелічити людей, які здатні щось сказати, що не дуже може бути приємне, але відповідає реальності.
Ну, ви знаєте, я все ж таки не думаю, що наш президент, от він настільки не готовий чути будь-яку інформацію. Більше того, він якраз її здебільшого хоче чути. І останнім часом він, наприклад, часто зустрічався із силовиками, і там із, наприклад, представниками тих або інших військових підрозділів. Мабуть, не просто так, да? Тобто, наприклад, якщо він там зустрічався із очільниками третього корпусу, чи, наприклад, там із іншими силовими структурами, то, мабуть, не просто так, аби поговорити про погоду, а, мабуть, про щось інше. Там, до речі, сьогодні День волонтера, і там з цієї нагоди була вручена відзнака президентом. Я подивився на список, він мене певним чином зацікавив, тому що там багато людей, які, в принципі, ну, критикували президента. Я там не буду зараз прізвище називати, хто хоче, може подивитися.
Угу.
Тобто, в принципі, можна багато за що нашого президента критикувати, але я думаю, точно не за те, що він не готовий чути якісь там думки, які йому, наприклад, не подобаються, чи позиції, які йому не подобаються.
Та, <clears throat> тут важливо, щоб люди були.
Він може на них різко відповідати, але я думаю, що все ж таки чути він їх готовий.
Так, але тут важливо, щоб люди були в оточенні, які, знаєте, не будуть самоцензурою ще займатися, а будуть мати силу і характер це говорити, а не так, як Мендель тільки зараз, коли звільнили Єрмака і коли вона вже скільки не на посаді, вирішила розказати, що він дуже страшна людина. А весь цей час мовчала, ну.
Дивіться, Мендель, Мендель ще рік тому виступила з публікацією в виданні «Таймс» про те, що Україні треба припиняти війну за будь-яку ціну, тому що там а, це все погано для України завершиться і так далі. Тобто Мендель – це, м'яко кажучи, сумнівне джерело. Я маю певні сумніви, на кого вона зараз працює.
Мендель – це Мендель, так.
Як на мене, як на мене, вона щось подібне до Арестовича, але е, з розрахунку на західну аудиторію. Якщо до заяв Мендель треба ставитись достатньо обережно, як раніше, так і зараз.
Ну, подивимось, коротше кажучи, хто, хто буде зрештою призначений.
Угу.
В принципі, серед тих людей, які обговорюються, ну, вони, як на мене, справляють враження цілком таких адекватних менеджерів і людей, які, які можуть працювати. Тобто, ну, в принципі, всі вони так або інакше можуть якусь відповідну позицію доносити, якось е, це все змальовувати. Більше того, я думаю, що поява в офісі трохи раніше таких людей, як, наприклад, Паліса, вона свідчить про те, що все ж таки, ну, президент, мабуть, сам шукає якусь інформацію, яка би, ну, скажімо так, дозволяла йому наближатися до реального стану справ на місцях.
А, і ще тут одна новина сьогодні наробила галасу. В народної депутатки Скороход проходили обшуки, і підозра теж пізніше з'явилася, її підозрюють в отриманні хабаря. А, як це розуміти? Чи це продовження операції «Мідас», чи це просто паралельний трек з слугами?
Ну, вона не в слугах, вона ще досить, вона одна з перших, хто із фракції була виключена ще, власне кажучи, там буквально через невеликий проміжок часу після парламентських виборів. І з цього часу вона так відверто зайняла такі, знаєте, відверто проросійські позиції. Чесно кажучи, я давно сподівався, що її притягнуть до відповідальності, але я сподівався, що її притягнуть до відповідальності за підозрою в державної зраді. Тому що вона такого вже наговорила і наробила всього. Ну, притягнули, спробують притягнути за корупцію, нехай. Я, в принципі, не заперечую, нехай розбираються з корупцією. Але я все ж таки хотів би, щоб правоохоронні органи вивчили, крім того, її зв'язки в контексті можливого впливу з боку російських спецслужб. Тому що вона, до речі, один із депутатів на одних з перших місць, яких регулярно цитують російські пропагандистські джерела. Тобто вона там зірка російського телебачення, оцих всіх російських пропагандистських шоу.
Угу.
Як на мене, це достатньо показово, як і ті, як і ті тези, які вона ретранслювала. Ну, а стосовно підозр в корупції, ну, нехай, знову ж таки, притягають до відповідальності. Я сподіваюся, що притягнення до відповідальності корупціонерів буде більше і більше, незалежності від того, до яких фракцій вони належать, до яких груп, всіх, як то кажуть, хабарників, незалежно від політичного статусу.
Ну так, там викрили цілу злочинну групу, яку ця нардепка, нібито Скороход, очолювала, і торгували, ми так розуміємо, там санкціями, так, чи людину включити в списки підсанкційні, чи не включити, продавали цю всю історію. Але я чому кажу слух, тому що підкреслюю, бо зараз ми насправді розбираємо наслідки от такої політики безвідповідальної, коли а давайте під брендом Зеленського ми нагребемо у всіх і у Раду зайдуть всі без розбору. А тепер тільки ми починаємо е, розбиратися, а хто ж там під цим брендом зайшов. Тому що ця експертиза і репутація все-таки має працювати в процесі політичному, так, в передвиборчому процесі, а не потім уже ми всіх повибирали.
А, ну, в принципі, в принципі, в принципі, так, це все правда, це все справедливо, і, зрештою, це буде позначатися на сприйнятті і правлячої партії, депутатів від цієї партії. От, хоча там, на жаль, дуже багато було різних депутатів з різних політичних сил. Ну, з правлячої партії, мабуть, найбільше, тому що їх просто фізично найбільше.
Угу.
Але так, в принципі, їх з різних політичних фракцій періодично потрапляють в різні скандали, ну, тому що, тому це така достатньо системна проблема. І те, що ви кажете, ну так, дійсно, треба дивитися, за кого ти голосуєш, не просто за якийсь відповідний бренд. Я, чесно кажучи, не знаю, як це все буде працювати на наступних парламентських виборах, тому що я поки не зовсім розумію, за яким законом вони мали б проходити. У нас є виборчий кодекс новий, де передбачене голосування за пропорційною системою з відкритими списками. Але чи можна буде в повоєнній Україні провести вибори за системою з відкритими списками? От я, чесно кажучи, маю сумніви. А якщо ні, то чи не буде спроба з боку депутатів знову ж таки протягнути якийсь формат мажоритарних округів, які традиційно у нас були основою для от відповідних сумнівних достатньо людей, а часто і відверто корупційних схем вже на етапі обрання?
Ну так, до виборів нам треба ще дожити. Зараз ми не можемо їх провести, тому що війна, але вони як е, якийсь двадцять п'ятий кадр у нас постійно вигулькують в інформаційному полі. І навіть цей бюджет, який ухвалили депутати, багато хто називає там передвиборчим бюджетом. Ви бачите ознаки якоїсь підготовки до виборів, чи вона триває постійно як ознака політичного процесу?
Дивіться, я бачу, що, в принципі, низка політичних партій, офіційно відкидаючи будь-які зв'язки із виборами, тим не менше достатньо активно до них готуються. Я розумію, навіщо їм це потрібно, тому що якщо ти не будеш постійно нагадувати про гіпотетичні вибори, ти можеш втратити спонсорів, які просто втратять до тебе інтерес. Їм потрібно постійно розказувати про те, що вибори вже будуть скоро, тому давай швидко вкладай гроші, інакше можеш опинитися без відповідних можливостей. Тому, незважаючи на всі декларації, політичний процес останнім часом активізувався, і те, що, наприклад, влітку, користуючись протестами, депутати протягнули повернення трансляції засідання Верховної Ради, Ну, ми ж розуміємо, це не заради того, щоб поділитися з громадянами своєю діяльністю, щоб зробити діяльність Верховної Ради більш прозорою і публічною. Це для того, щоб використовувати трибуну для того, щоб нагадати виборцям про себе, бо виборці вже встигли, встигли добряче про депутатів підзабути. А для депутата і для будь-якого політика найстрашніше – це коли тебе забувають. Якщо там тебе критикують, якщо тебе там обзивають, це нічого страшного, це нормально. От якщо тебе забувають, все, кінець політики. Значить, тому так або інакше вони цим всім займаються, хоча кого не спитай, всі офіційно будуть відкидати, казати: ні, ніяких виборів, ви що, ми там думаємо тільки про Україну, а про вибори не думаємо. А реально я бачу, що достатньо активно весь цей процес триває.